Ти патріот, якщо ти не лисив, такі ти патріот, якщо не плив тису, і не поле, поле, молем, попадеш в Молдову, а Молдові передай ти вітання волі, Давай! доки ти затече, ніхто не втече, ушов все сиче. Ну ти, братан, вообще, не патріот, короче, не хочеш вмерти воїном, живий рабом, як хочеш, Якщо хочеш краще жити, то помри, як слід. Якщо станеш інвалідом, то побачиш світ, Якщо не хочеш помирати, то шоруй заграти, а ми Верховній Раді брати, будемо вами воювати. Давай! Ухилянська доля, за кордон по полю. Ухилянська доля, зватник. Ти коли владою не доволі. Ухілянська доля, ти союна. Повітрям помри за зелю, поняв я, Лісовський Юрій Олександрович, громадянин України, хочу звернути увагу світової спільноти на злочинні дії української влади. Влада Зеленського дискримінує людей за статевими ознаками, захопивши контроль над СМІ, маніпулює суспільною думкою за для продовження війни, на якій збагачується і яка допомагає все більше і більше узурповувати владу. Та який ти патріот? Якщо ти Молдову, а Молдові передай. Дай, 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 ,wei. дай, який ти патріот, якщо ти не лисив, який ти патріот, якщо не плив тисуєм і диполем. видео не проспонсировано ни Кремлем, ни Офисом Президента, ни какими-либо другими преступными организациями. Спасибо моим подписчикам в соцсетях за ваши добровольные пожертвования в знак поддержки моего творчества. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх и слава, слава, слава Богу.